Але не просто красти гроші, а вкрадені в українців гроші в найважчий час ще й переправляти на Московську Федерацію, я вже не знаю, якою це гнидою треба бути. Уряд в тому вигляді, в якому він є останніх кілька років, це не є самостійна сутність. Уряд керується у нас із Офісу Президента. Там один з керівників Офісу Президента час від часу воює з другим субкерівником Офісу Президента. Але насправді вони впливають на ті всі рішення, які приймає уряд, і уряд замість того, щоб бути підзвітним парламентом, чомусь виконує розпорядження Офісу Президента і перед парламентом не збирається ні звітуватися, ні час від часу навіть приходити. І реальність полягає в тому, що ця вся ситуація – це, на жаль, не тільки якихось два міністри, яких зараз, якщо чесно, хочуть зробити крайніми і звільнити, і на тому закрити всю ситуацію. Зараз під ударом вся Україна, і тут я погоджуся з Володимиром Зеленським, з огляду на те, що в той час, коли наші західні партнери формують, намагаються правдою і неправдою, усіма можливими зусиллями зібрати енергетичний пакет для того, щоб Україна вистояла цю зиму, у нас з'являється ось такий фактаж, докази, зв'язки і дії, які вказують на масове розкрадання коштів саме в енергетиці. І мені вже відомі факти, коли інвестори закордонні, які от-от мали купляти ті чи інші генератори для окремих регіонів, вже відмовилися. І сказали, йдіть до Міндіча і, чи до, до всяких подібних, і хай вони це все купляють, або хай команда президента купляє. Ми ж всі розуміємо, що Міндіч, Галущенко і купа тих, що були названі, це є команда і друзі президента. І саме президент зараз внесе повну політичну відповідальність за тих, кого він привів до влади і кому він дозволив, по суті, робити те, що вони робили. І сьогодні, щоб вивести країну з-під удару, ми маємо говорити про повне перезавантаження влади. Ми маємо позбутися уряду, який керований Банковою. А мало би бути, загалом, яка би мала би бути процедура? Звільнення уряду, переформатування коаліції в Верховній Раді, тому що монокоаліції вже давно не існує, обрання нового керівництва Верховної Ради, обрання нового уряду з людей незалежних від Банкової, але які готові зараз вкласти всі свої зусилля у порятунок української держави. І, ну, і ще один такий особистий момент – і перерізання телефонної лінії від Єрмака до уряду, щоб уряд міг робити те, що потрібно для української держави, звітуючи Верховній Раді України і комунікуючи, співпрацюючи з нею. На жаль,
Пані Софію, додайте більше трохи інформації про цю історію з е, збиранням підписів. Чи є вже інформація, яка кількість є?
якраз переходжу,
Та, прошу.
дивіться, якраз переходжу до цього, нам не видали підписні листи.
Станом на зараз їх не видано. Наскільки ми знаємо, їх підписав Стефанчук, щоб, щоб це, цей процес запустити. На рівні апарату Верховної Ради, наскільки я розумію, були прямі дзвінки з Банкової, ці підписні листи не видаються. Я так розумію, що не видають саме тому, що багато депутатів навіть з монобільшості готові їх підписувати. Ми бачимо реакцію окремих депутатів з монобільшості, навіть тих, яких я не вважаю депутатами-державниками, але вони на округах були вибрані, обрані, і вони, принаймні публічно, в шоці від цієї ситуації, коли їхні виборці мерзнуть без світла, без газу, без води. А тут ми маємо ось такі от ситуації, як оцей Кабміндіч. Тому будемо бачити, як вона станом на ранок буде розвиватися. Але, знову ж таки, задля того, щоб ми не втратили остаточну підтримку західних партнерів, задля того, щоб ми зараз мали можливість вистояти як держава, задля того, щоб українці не замерзли тої зими, а відповідно, щоб Путін не взяв верх над українською державою, нам потрібно, і президенту передусім потрібно почати рубати руки, образно кажучи, свого найближчого оточення. Тому що зараз вже кожна друга людина в Україні задає йому питання, скільки ще треба накрастися на, на крові, ті самі питання, які він колись в дев'ятнадцятому році заявляв. Але зараз най, найбільші злочини робить саме його найближче оточення. Може, варто жертвувати своїми друзями і оточенням, щоб врятувати українську державу. Ну, це вирішувати Зеленському. А ми будемо боротися тими методами, які є зараз доступні.
Ціль – назбирати ці голоси до того засідання, яке буде відбуватися наступного тижня, коли вже будуть голосувати за відставку. Я правильно розумію?
Так, ну, тобто проєкт постанови про звільнення уряду ми вже подали е, і міністрів, а зараз треба назбирати ці голоси. Е, <laughs> з моменту, як тільки...
На які фракції розраховуєте у підтримці?
Я би не говорила про фракції, я би говорила про здоровомислячих народних депутатів. Зараз тут, знаєте, не до смішків, не до сарказму, не до чогось, тому що насправді на кону доля держави. Те, що Московська Федерація буде гатити по енергетиці, це було зрозуміло. Те, що можна хоча б частково захистити, це було зрозуміло. Це те, що можна зробити децентралізацію енергетичних потоків, які не були зроблені, це було зрозуміло. Але не просто красти гроші, а вкрадені в українців гроші в найважчий час ще й переправляти на Московську Федерацію, я вже не знаю, якою це гнидою треба бути. І за це мають бути відповідальні ті, хто цих людей допустив робити те, що вони робили.
Спасибі. Дякую вам, пані Софія, що ви